п'ятдесят дві українські дитини планують повернути до України з Бургенланду, Австрія. Понад три роки тому шістдесят три українські дитини, серед яких є сироти та діти з інвалідністю, знайшли прихисток у містечку Нойдауберг, округ Гюссінг в Австрії, рятуючись від війни, звісно. Зараз п'ятдесят дві з них готуються до повернення в Україну цієї неділі. Повернення організовується за ініціативою української сторони. Австрійська влада зазначає, що рішення ухвалене з урахуванням інтересів дітей та після консультацій з українськими органами опіки. Однак організація «Маленькі серця» та компанія «Senecura», яка опікувалася дітьми в Австрії, висловила занепокоєння щодо безпеки дітей у рідній країні та подала офіційне звернення про можливу загрозу. Попри це, влада Бургенланду наполягає, що діти мають опікунів і рішення про повернення прийнято законно. Якщо повернення буде відкладено, ну, тоді, значить, діти будуть залишатися гостями в Австрії, а дальніше подальші рішення будуть невідомі. Ситуація з тим така. Звісно, дуже багато блогерів про це все розповідає. Мені це в Телеграмі кинули і так далі, щоб підняти це питання. Але якщо в дітей є опікуни, вони в Україні, вони їх чекають і так далі. Ну, тут і так, і так ситуація. Вроді би і да, вроді би і ні. Але всі, хто кричать про дітей-сирот, всиновлюйте, займайтесь, беріть собі на е, Patreon, чи як там правильно називається, е, дітей-сиріт і так далі. Бо на ті всі теми всі завжди дуже хайпують, кричать, а коли доходить до справи, ніхто нічого не робить. А коментувати, мене дуже багато хто попросив прокоментувати цю ситуацію, це Австрія. Я в межах Німеччини. <laughs> Що там в Австрії вони з тим, як що зробили, я не знаю. Чи це погано, що діти вертаються в Україну? Є свої плюси і мінуси.